Всім привіт! З вами Дмитро і ви на каналі Flagman Shop. Сьогодні поговоримо про те, без чого неможливий жодний виїзд або вилазка на природу, про воду, а точніше про її зручне зберігання та транспортування. Коли ми збираємось на якусь вилазку і хочемо взяти технічну або питну воду, ми одразу собі уявляємо п'яти- або шестилітрові бутлі. Пам'ятаєте цей челендж, коли ми хочемо помити руки і затискаємо між ногами ці каністри, трохи відкрутивши кришку, яка потім вилітає разом з половиною пляшки. Або як хочемо попити, із більшої тари переливаємо в меншу, або п'ємо одразу з горла, обливаючись. Комусь це подобається, а для тих, хто готовий це змінити, з'явились Forrest Water Container. Сьогодні ми якраз будемо робити про них огляд в трьох об'ємах п'яти, десяти та вісімнадцяти з половиною літрів. Що ж, давайте розбиратися, що робить їх такими особливими. І почнемо ми з бази. Всі каністри Forrest виготовлені з харчового пластику. Це надзвичайно важливо, бо ви можете бути впевнені, що вода не матиме ні сторонніх запахів, ні присмаку, і ви зможете безпечно нею насолоджуватись. Сам пластик міцний з ребрами жорсткості. Це не та ємність з тонкого пластику, яка деформується і здувається. Ці каністри створені для реальних умов. А тепер деталі. Подивіться на неї у транспортному положенні. Все гладко, нічого не виступає. Ви можете сміливо її брати і кидати в багажник, не боючись, що щось відламається. А де ж кран, спитаєте ви? А він схований в надійному місці. Відкручуємо велику кришку і з внутрішньою частиною в безпечному місці схований той самий кран. Потім ми відкручуємо кришку меншого діаметру, знімаємо кришку з екрану, встановлюємо її на місце. На боковій частині у нас сопло, ми його дістаємо, теж ставимо на місце. І за буквально п'ятнадцять секунд каністра з транспортного положення перетворюється в точку роздачі питної води або зручний умивальник. Як на мене, це топ-рішення. Таким чином, при транспортуванні ось цей механізм не пошкодиться. І, до речі, само сопло, воно змінює положення, і ви можете відрегулювати або його довжину, або кут, під яким ви хочете, щоб була подача води. Друга фішка – це плавна подача води. Добре, з краном ми розібрались, але є в старих бутлів ще одна проблема. Коли ти ними користуєшся, вода постійно булькає і ллється нерівномірно. І тут Forrest придумали цей момент. Ось бачите, це невеликий отвір, який закривається гумовою кришкою. Це для того, щоб коли ви готові користуватися краником, ви його відкриваєте, відкриваєте цей отвір, І вода лється рівномірно завдяки тому, що сюди заходить повітря і вирівнює тиск. В результаті немає ніякого бульк-бульк, вода лється рівномірно, і це невеличка фішка, але вона, вона покращує значно досвід користування. Тепер коротко пройдемось по моделях, щоб зрозуміти, яка потрібна саме вам. Почнемо ось з цієї на п'ять літрів. Компактна, ідеальний варіант для одноденного пікніку або риболовлі на один день. Легка, з ручкою для моїх трьох пальців. десять літрів. Універсальна. Чудовий варіант для пари на вихідні. І третій варіант на вісімнадцять з половиною літрів. Це повноцінна базова станція. Це варіант для великої компанії, для сімейного кемпінгу на декілька днів або просто для дачі. Дві ручки для того, щоб можна було зручно переносити в обох положеннях навіть у повному стані. Отже, що ми маємо в результаті? Каністри Forrest Water Container – це каністри, які придумані до дрібниць. Безпечний матеріал, цікаве рішення для транспортування кранику та клапан для повітря. Роблять каністри дійсно зручними у використанні. Підходять для будь-яких активностей, а в наш час і для того, щоб створити екстрений запас води у себе вдома. А як ви вирішуєте питання з водою в походах? Пишіть у коментарях, буде цікаво почути про ваш досвід. Посилання на всі три моделі залишаю в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо відео було для вас корисним. Та до наступних зустрічей!